Продовжимо тему мирних переговорів. Зокрема, обговоримо всі ці заяви Путіна з радником керівника офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, вітаю вас! Вітаю, вітаю! Отже, дві години тому російський диктатор заявив, що мовляв, підписувати щось з Україною немає, мовляв, сенсу. У нас мовляв не пройшли вибори. Підписання неможливо юридично. Тим не менше він щось там говорив про те, що домовитися з Україною, нібито хоче. Ви можете прокоментувати, що саме робить зараз Путін, так. і чи позбавляє сенсу ця його заява подальший процес от зараз, який йде обговорення пунктів мирного плану. Давайте розділимо те, що говориться публічно, і те, що там маленька ремарка була в цього ага. суб'єкта в тому що. План, який був погоджений українською делегацією переговорною з американцями в Швейцарії, ну в Женеві, він може бути обговорений, Він може бути придатним для обговорення російською стороною. Тобто, він говорить про те, що переговори можливі. Питання в іншому, чи там буде якийсь сенс в цих переговорах. Але давайте дочекаємось, а заява. Для того щоб знову ж таки показати, що він знаходиться, начебто, в більш вигіднішій позиції, а це стандартна практика російської зовнішньої політики, російської дипломатії, якщо можна використати таке слово. да, тобто залякувати опонента, казати, що в нас на руках, як термінологію Трампа буде використовувати всі карти, а ми тут флеш, практично королівський, маємо на руках і так далі. Тому подібне, я б до цього спокійно ставився. Безумовно, якби я сьогодні працював в епостації клінічного психолога, ну чи психіатра, да. Тут тут є про що говорити. Людина з таким фрагментарним випаданням пам'яті, да, тобто періодично, ми вже проговорюємо про легітимність, і що таке легітимність насправді, і що таке конкурентні вибори, і що таке воєнний стан. Тому що цей суд каже, так в нас теж те, теж є участь у вооруженому конфлікті, як він говорить. Да? І то, але ж ми ж провели вибори. Ну, по перше, вони вибори проводили а, чисто номінально, тому що там немає конкурентної політики. Це очевидно, А по-друге, ну все ж таки війна на території України. Вони агресор, а не ми агресор по відношенню до території Росії. Те, що ми сьогодні Само туди війни це війну це об'єктивно, тому що це і є елемент тиску. Але між тим, давайте зафіксуємо а, дуже коротко, що на сьогодні маємо. На сьогодні маємо ініціативу максимально об'ємну ініціативу Сполучених Штатів, тобто вони модератор процесу переговорного процесу. Не просто вони кажуть, ідіть там поговорить про щось, а вони запропонували формулу, в рамках якої можна це переговори проводити далі. А... Це може не подобатись да. Ну тобто, ми розуміємо, що ці пункти в плані вони дійсно можуть не подобатись. Да, але емоційно це сприймати не треба. А що треба робити? Прагматично підходити до переговорного процесу. Що Україна й зробила далі? Був напрацьований план в Женеві. Далі частина там частково цей план був переданий там в Абу-Дабі на зустрічі спец специфічні зустрічі за участі того ж пана. Дріскола. далі візити делегації в Україну Дріскола групи в Росію УІТКАФа для того, щоб узгодити Дати якісь елементи цього плану далі. Президент України пропонує, що є достатньо чутливі питання. Це треба обговорити тільки в президентському форматі. Пан Трамп, пан Зеленський. А далі будемо бачити, чи Росія в принципі готова до переговорів, чи знову ж таки це імітація. Поки що, ще раз я б не звертав увагу до публічних, до публічних там заяв Путіна, вони по перше однотипні, нічого нового немає. По-друге, він знову ж таки виправдовує сам факт агресії, там, начебто, непокоєностями російськими. І третє, як тільки почнуться переговори по суті, чи як тільки ми будемо мати реакцію російських. Потенційних переговірників, да? то тоді будемо розуміти, чи Росія йде далі по переговорному треку, чи вона знову ж таки імітує цей процес. І тоді виникає зовсім інше питання: що робить глобальний модератор з цими? Ну От глобальний модератор напередодні президент США заявив, що ми наближаємося до угоди, досягаємо прогресу. А хочу вас запитати: а чи існує подібне перечуття в Офісі президента України? А в офісі перечуття того, що переговорний процес сьогодні активізований, і там є дійсно позитивні елементи. Тобто, це не так, як було в Стамбулі. Пам'ятаємо, да коли ну ми побачили, що без там якогось порядку денного приїхала російська делегація, Це скорітка клоунада була да для того, щоб там створити враження, виступити там на деяких медійних майданчиках. Не більше того. А, сьогодні ми бачимо трошки інший процес. Ми бачимо активну залученість у напрацювання формули, яка може привести до фіналізації цієї війни американську сторону. Далі ми бачимо, що є занепокоєності, які абсолютно чітко артикулює Європа. Дивіться, тому що коли ми говоримо про гарантії безпеки для України, да, це традиційно, але насправді сьогодні це виглядає зовсім інакше. Цей блок це не гарантії безпеки України, а гарантії безпеки для Європи, і це так звана. Післявоєнна архітектура, тому що дивіться, після Другої світової була побудована одна архітектура, mm -hmm. де ключову роль відбували Сполучені Штати. Зараз як ми розуміємо, Сполучені Штати хочуть зменшити свою присутність у Європі, а навпаки, щоб Європа збільшила свої там інвестиції в мілітарку, в оборонку і так далі. Європа це усвідомлює. Європа хоче активно приймати участь в обговоренні гарантії безпеки для України. Більше того, вона вважає, що базові гарантії стримування Росії це якраз такі гарантії безпеки для України. Це якраз такі ті ж контангентні рішення, це якраз таки східний кордон. Це як якраз таки зовсім інший рівень е, фінансування українських збройних сил. І тому подібне, це паралельні процеси, і е, абсолютно зрозуміло, що. Без проговорення оцього пункту, да як буде виглядати е, післявоєнна ситуація в Європі, хто буде гарантувати неповторення, не повторення провокативних дій чи ескалаційних дій Росії? Що будемо робити з Росією, якщо вона почне знову ж таки якісь там етапи війни і на території України чи на інших територіях Європи? Ми ж бачимо накопичення там сили техніки, йде там біля істонського кордону, біля фінського кордону і тому подібне. Як в цьому всьому запобігти? Хто буде за це відповідати? Як це все моніторити? І так далі, тобто є велика купа питань. Які потребують максимальної залученості Європи? А Європа, як ми з вами розуміємо, прекрасно розуміємо, абсолютно зацікавлена в підсиленні позиції України. Пане Михайло, дозвольте іще одне буквально коротке запитання. Чи існує хоча б контурне бачення варіанту розвитку подій чи плану, якщо відкуф наступного тижня привезе категоричну відмову е, з Москви? А, Ну, для того ж, переговори проводяться вже не, Ну, Тобто, що просто. Поговорили, да написали щось, узгодили пункти, а потім знову приходить. хтось і каже, ні, ні, давайте повернемося в нульову точку і знову почнемо все спочатку. Теж я, я розумію, що таку тактику Росія може використати Absolutely. і треба бути свідомим. Але ще раз є позиції публічні і не публічні сторін, які зацікавлені в тому, щоб вона звонилася. Сполучені Штати зацікавлені, Україна зацікавлена, Європа зацікавлена. Росія не зацікавлена, але є інструменти і психоемоційного. Спілкування правильного я так делікатно скажу з суб'єктом путіним. А тут можна дати поради, як е, по витоку, да, ми бачили, що поради дають путіну. Як треба спілкуватися з, з Трампом? Ми могли б дати поради, як треба спілкуватися з Путіним. Да але ну поки що на жаль не запитують ці поради. Але е, між тим е, є інструменти психоемоційного е, тиску на Росію. Є елементи економічного тиску, елементи е, мілітарного тиску. Давайте я тут маленьку ремарку е, додам. Отже, пан Трамп вже чітко говорить. Він буде все рівно продовжувати санкційний тиск на Росію. Тобто, навіть під час цих складних сьогодні переговорів, періодично Трамп говорить про те, що санкції ніхто не відміняв. І більше того, ми побачили, наскільки це суттєво повпливало на Росію. Я маю на і втілокови. Що, що навіть сьогодні суб'єкт говорить про те, що він не зрозумів, що це за санкції, тому що це боляче. Це зовсім інший рівень санкцій. Це те, на що треба, щоб погодилася Європа, Я Окремо вивожу, що можна проводити достатньо жорсткі переговори з Китаєм, я думаю, що бачимо, що Китай і Індія суттєво знизили споживання, ну чи купівлю російської нафти і газу і так далі, і тому подібне. Тому тут є інструменти. Я думаю, що вони будуть в будь-якому випадку задіяні. Знаєте, чому дуже коротко, тому що є історичність процесу, не можна йти на те, що хоче Росія, тому що це буде стимулювати тільки збільшення експансії. Треба все ж таки Росію привести до певної тями. Ну і будемо а, вважати, що у Сполучених Штатах до цього є всі відповідні інструменти. Пане Михайло, дуже вам дякую за коментар, за ваш час. Звісно, за вашу роботу. Це Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Дякую.